І тепер можемо подивитися, що в нас відбувається. Так, ми пішли в угоду, вернулись, і нас вибило по стоп-лосу. По стоп-лосу нас вибило, тому що в нас є один імбаланс, другий імбаланс, вони є не перекриті. Тож давайте подивимося, якщо би ми поставили правильно за імбаланси і за контрольну точку, що би відбулося далі. Як ви бачите, дуже часто ось вам ми би взяли Take Profit. Це є концепція Smart Money. Саме по ній я працюю, і дуже багато є моментів, які ми ще не до кінця знаємо, дуже багато чого цікавого, чого я ще особисто не знаю, але все рівно практика — це є практика. Як ви бачите, неправильно виставлений стоп-лосс, тобто пожаднічав, хотів якомога більше вкусити, а вийшло, вибило по стопу. Якщо б ми опустились за контрольну точку, враховуючи останні два імбаланси, ми би цілком спокійно відпрацювали свою угоду.
Як я вже сказав, я навчаюсь концепції Smart Money. Можливостей і стратегій торгувати є безліч і дуже багато. Кожна з них є дієва, кожному підходить своє. Якою стратегією торгуєте ви? Якщо ви ще не трейдер і вам цікаво розпочати своє навчання, пишіть слово «трейдер» в коментарях, і я розповім вам, як можна потрапити на курси.